Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені, бо з садочком рідним назавжди прощаюся. Прощавай, садочок, прощавайте іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, назавжди. Більше я не буду іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відмінно, ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.
Доброго травневого дня! Ми зустрілись у цій залі завдяки нашим захисникам. Сьогодні наші слова подяки для вас, наші воїни-захисники. Слава Україні!
Героям слава!
Як ви вже зрозуміли, що ми розпочинаємо трансляцію з інстаграм випускного. Наш сьогоднішній ефір присвячений особливій події. Це свято, що розмежовує дитинство. Свято, де переплелись радість і смуток, спогади і мрії, дитинство. Тож, кого зацікавила тема нашого ефіру, просимо залишатися з нами. Від вас лайки, від нас гарний настрій.
Наш випускний сучасний, адже саме сьогодні ми будемо дарувати найкращі лайки та коменти для наших випускників. І для початку нашого стріму не вистачає лише їх, наших випускників. Вони не